Черкаси випростовуються зі сніжного полону. Протягом доби через негоду у місті сталася низка ДТП. Автівки та маршрутки застрягли у заметах. Про прибирання тротуарів годі й згадувати. Читаючи хроніку Андрія Бортника, чиє підприємство нині прибирає дороги, складається враження, що йдеться не про Черкаси, а про якесь інше місто, мешканцям якого варто позаздрити. Напевно, Анатолію Бондаренку та Юрію Ткаченку варто брати приклад з такого гарного прибирання доріг. Та поки що черкасці хочуть почути прямі відповіді від підрядника Андрія Бортника та директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука щодо неналежного прибирання снігу. Також варто прочитати текст угоди з підрядником зимового утримання Черкас, почути відповідь від муніципальної інспекції, скільки бесід проведено з балансоутримувачами будівель та підприємцями про їх обов'язок утримувати прилеглу територію, скільки оштрафовано. Але у відповідь тиша. І знову читаємо в інтернеті про якісь інші віртуальні Черкаси.